Політехнічний фаховий коледж К Н У навчає сучасним залізничним спеціальностям: помічник машиніста електровоза, диспетчер, слюсар з ремонту рухомого складу, комерційний агент, ремонтник електроустаткування. Це єдиний у нашому місті навчальний заклад, що готує фахівців для української залізниці.
Ми готуємо за трьома спеціальностями. Це такі спеціальності, як автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. Це така спеціальність, як електротехніка, електромеханіка і залізничний транспорт. Також за відповідними сімома освітньо-професійними програмами. У нас така є ще унікальна можливість для наших вступників, окрім того, що вони здобувають основну спеціальність, у нас ще є додаткові дев'ять робітничих професій. Тобто вони отримують освіту фахового молодшого бакалавра і плюс ще отримують кваліфікований робітник.
Цього року політехнічний коледж К Н У залишають більше сотні випускників.
Моя майбутня професія на залізниці – це диспетчер. Це управління станцією, поїздами, перестановка їх на потрібні колії. Дізналася, це саме добовий план-графік. Це робота станції, це які поїзди приїжджають, що з ними взагалі відбувається, це про пасажирські поїзди і так далі. Це в цілому про різновиди локомотивів, різновиди вагонів. Це цікава спеціальність, така теж дуже відповідальна.
З першого липня у коледжі стартує чергова вступна кампанія. До чотирнадцятого липня включно в приймальній комісії чекають електронні заяви на вступ від дев'ятикласників.
Мені порадили коледж ще пару років тому. Я їздила на день відкритих дверей. Мені все дуже сподобалося, багато всього. Макети, все це. Я зрозуміла, що тут добре навчають, тому що е, є чим надихнутися. Я хочу йти на диспетчера, мене захоплює ця спеціальність. Я думаю, що я роблю правильний вибір на цей час.
Професія в мене буде технічне обслуговування, ремонт та експлуатація тягового рухомого складу. Це професія мені дуже цікава, вона мені подобається, мені з дитинства подобалось керувати поїздами іграшковими. І я був би дуже не проти спробувати себе саме в цій ролі.
Є особливості при вступі для абітурієнтів із повною середньою освітою та вступників, що отримали освітньо-кваліфікаційний рівень кваліфікованого робітника.
Ті вступники, які, на жаль, з якихось причин в цьому році не мали можливість скласти національний мультипредметний тест, ви можете вступити на базі нашого коледжу за результатами усної співбесіди з математики та української мови. Для таких вступників можна подати електронну заяву на вступ, починаючи з п'ятого липня по двадцять шосте липня включно.
Ті вступники на базі одинадцятого класу і ті самі кваліфіковані робітники можуть подавати електронну заяву на вступ за умови, що у них позитивно складено національний мультипредметний тест, починаючи з п'ятого липня і завершуючи другим серпня.
У коледжі є денна та заочна форми навчання. Тут впроваджені елементи дуальної освіти. Навчання відбувається коштом державного бюджету та за контрактом, за кошти юридичних або фізичних осіб.
При нашій приймальній комісії у нас створено консультаційний центр, де ми здійснюємо і допомагаємо нашим вступникам подати електронну заяву на вступ, розказуємо всі нюанси щодо написання мотиваційного листа, можемо трішки їх скоригувати в цьому процесі. І працюємо ми з понеділка по п'ятницю. Телефон нашої приймальної комісії нуль дев'яносто вісім тридцять шість сімсот двадцять сім тридцять шість. Ми знаходимося на, в Інгулецькому районі, житловий масив Південний Г З К, за адресою вулиця Кармалюка, тридцять три.
Цього року в політехнічному коледжі ка ен у планують набрати сім груп, переважно після дев'ятого класу. Заклад допомагає у працевлаштуванні випускників.
Ми дуже тісно співпрацюємо з нашими стейкхолдерами. У нас є дуже така потужна нова фабрика, ми приймаємо участь ArcelorMittal, де вони працевлаштовують наших студентів після закінчення фабрики і закінчення нашого коледжу. Кожна дитина, яка прийде до нашого коледжу, це буде дитина нашої коледжанської родини. Ми будемо опікуватись, надавати ті необхідні знання, розвивати свої гнучкі можливості, тому що попереду нас відновлення нашої країни.
Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.